Коцюруба Іван Михайлович, начальник чергової частини прокуратури області.
Ким ви тут є? Ви тут єдиний, так, сьогодні?
Так, я і мій черговий. Нас двоє.
Скажіть, будь ласка, ви прийшли, побачили, що далі робили, ви опечатали, що, що, що наводити
Можна трошки нижче?
Ми прийшли,
лад?
Та ну куди нижче?
побачили, прийшли, підійшли теж люди, ми опечатали і зараз просто знаходимося тут і чекаємо.
Що чекаєте?
Просто, ну, бо ми як чергова частина, ми тут знаходимося, щоб далі, наприклад, ніхто не, при- не пройшов, не було ніяких правопорушень.
Чи спілкувалися ви з керівництвом? Що говорить керівництво?
Ні. Керівництва немає зараз на місці, я зараз спілкувався.
Чому ви вийшли?
Ні, мені нічого не казали, просто я начальник чергової частини, я забезпечую чергування прокуратури області цілодобово. Розумієте, я, я, му-, я, му-, я мусив виходити, тому що мої роботи.
Скільки документів зникло?
Цього ніхто не може сказати.
Що ще зникло?
Я думаю, буде прово-, будете проводитися інвентаризація, буде з'ясовано. Ні, цього немає. Немає можливості буквально за один день оцінити, скільки зараз завданих збитків. Ну, зараз є, от можете побачити, є понищене майно, можливо, якісь. Треба кожного працівника питати, що в нього було, що в нього зникло. Я розумію, якісь документи зникли, от є.
А працівників теж немає, та, на роботі?
Видно, немає, немає нікого. От можете подивитися, немає нікого.